Через ремонт львівського летовища більше рейсів почали приземлятися на Прикарпатті. Якщо у звичному режимі Івано-Франківське летовище відправляло та приймало лише один рейс до Києва, то тепер авіатори приймають до 4 у день. Зокрема, з обласного центру останній тиждень літаки літають в Туреччину, Неаполь та румунський Тімішоаре. Львівських пасажирів сюди автобусами підвозять представники авіакомпаній чи туристичних фірм. Незважаючи на більше навантаження, в Івано-Франківському аеропорту труднощів не відчувають, адже летовище має можливості обслуговувати набагато більше бортів.
На сьогодні наш аеропорт може прийняти набагато більше літаків, забезпечити обслуговування наземне, забезпечити пасажирів всім необхідним. То, що ми сьогодні обслуговуємо, це десь приблизно 15-20% від того, що ми можемо. У нас техніки багато нової появилося, і то паливозаправники, і аеродромні агрегати живлення електроенергією, і снігоприбиральна техніка.
Тимчасове навантаження не стало труднощами й для митників. Тут також кажуть, що готові приймати набагато більше пасажирів до 300 в годину. Водночас в останні дні до Івано-Франківська прилітають в добу не більше 400 людей.
Затримок немає, скарг від пасажирів не було ні разу. Ми здійснюємо митне оформлення досить швидко, якісно, порушень митних правил не було виявлено. Всі пасажири фактично туристи, які слідують в Україну чи з України з туристичною метою, так що скарг не було.
Пасажири, котрі замість Львова прибувають у Івано-Франківськ, зміну пункту призначення сприймають по-різному. Дехто прямує до Тернополя чи Чернівців, тож так їм навіть зручніше. Не так пощастило людям, котрі у понеділок прилетіли з Румунії. Кажуть, їх навіть вчасно не попередили про прибуття на Прикарпаття. До того ж, невідомо, як звідси добиратися до необхідного місця.
Що нас не попереджали, що ми летимо на Франківськ, мали летіти у Львів. А зараз ми добираємося до Львова, так?
О, так это здесь, это история. В Германии узнала, но когда прилетела в Тимишоару, то там никто не знал, потом только узнали позже, так что там была уже история.
2 часа во Львов ехать еще минимум, если повезет.
В такому режимі Івано-Франківський аеропорт працюватиме орієнтовно до 17-18 травня.